Завершили безумовно найважливішу зустріч за час всього нашого візиту до Вашингтону. Це була зустріч в державному департаменті, де понад три години ми спілкувалися з десятьма представниками різних відділів, підрозділів Держдепу, говорили про політичну ситуацію в Україні, про децентралізацію, про війну, розповіли з перших вуз про військові злочини Росії. В наших громадах на Чернігівщині і загалом Україні також мали змогу розповісти і подякувати всьому американському народові уряду Сполучених Штатів за ту колосальну підтримку і всебічну підтримку, яку народ Америки надає Україні українцям I'm incredibly proud of the work that we are doing to support Ukraine України і people of Ukraine. Була важлива зустріч з амбасадором Джефі Пайтом, який сьогодні координує питання енергетичної допомоги нашій державі. Людина, яка до цього працювала послом США в Україні. Я був дуже здивований, наскільки він глибоко обізнаний ситуацією в Україні. Тому домовилися бути на прямому контакті, встановили прямі контакти, і сподіваємося на конкретні результати після нашого візиту нашим українським громадам, місту Ніжину і Чернігівщині. Дякуємо ще раз за підтримку. Слава Україні!